Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися із Тарасом Шамайдою, координатором руху «Простір свободи». Вітання, пане Тарасе, слава Україні!
Героям слава.
Пане Тарасе, знаємо, що ви створили петицію на сайті президента з проханням, чи не знаю, з вимогою вже врешті-решт підписати закон про заборону ввезення і розповсюдження видавничої продукції із держави-агресорки Республіки Білорусь та тимчасово окупованих територій України. Знаємо, що цей закон, можна сказати, був проголосований депутатами вже півроку тому, і досить велика кількість народних обранців підтримали цей законопроект, і він став законом, але бачимо, що президент так і не виконав свою роль в цьому плані, не поставив остаточну крапку і не підписує цей закон. Як ви розцінюєте ось таку позицію президента і розкажіть, чому ви вирішили саме через петицію звернутися до нього і що просите чи вимагаєте?
Ну, скажімо так, закликаємо, ми не просимо і не вимагаємо, ми закликаємо голову держави підписати нарешті закон. Він вже не півроку, він вже десять місяців не підписується. І, ну, як це можна оцінити? Це можна оцінити як порушення Конституції президентом України і тими службами, які відповідають за це. Але перш за все, звичайно, головою держави, тому що він повинен ставити підпис. І ми можемо припускати впливи там офісу, якихось радників, там Єрмака, але відповідальність несе, звичайно, президент, як глава держави. За Конституцією права і обов'язки президента нікому не можуть бути делеговані. Отже, дійсно, ви правильно сказали, що дуже багато депутатів підтримувало. Я б сказав би, навіть це був повний консенсус, тому що і сам законопроєкт писався минулої весни і початку літа минулого року. Він писався спільно громадськістю, представниками і видавців, книгорозповсюджувачів, громадських організацій, міністерств, установ державних і депутатів різних фракцій. І співавторами його є головними, ну там є десятки співавторів, і головні серед них голова профільного комітету парламентського Микита Потураєв, спікер Верховної Ради Стефанчук, обидва його заступники і так далі. Тобто абсолютно був і серед влади, серед опозиції, серед громадянського суспільства, серед книжкової галузі повний консенсус щодо важливості цього закону, тому що він комплексно вирішує питання е, звільнення книжкового, ну, скажімо так, перекриття лазівок для руського міра, для російського книжкового бізнесу на наш книжковий ринок. Тобто вирішує і питання культури, важливі зараз, так, і питання е, безпеки, питання інформаційної безпеки, протидії російській пропаганді і питання, власне, підтримки в умовах війни української культурної індустрії, а саме українського книговидання і книгорозповсюдження, а не бізнесу російської держави. Тому цей закон отримав в кінці червня минулого року триста шість голосів, фактично нуль голосів проти, нуль утрималось. Тобто це повний консенсус під час голосування. І тому от мені, як людині, яка була причетна безпосередньо до розробки цього закону, так, і тим депутатам, які його внесли, для них було абсолютно несподіванкою, що на Банковій цей закон не було підписано. Тобто, якщо говорити про змістовний бік справи, то десять місяців кожен день, доки не підписаний цей закон, у нас е- продовжують продаватися книжки держави-агресора, продовжують продаватися російські книжки, які випущені проксі-видавництвом в Україні, продовжують, в принципі, якщо пропаганда не дуже така топорна, там і там не намальований двогоров, ну, якийсь двоголовий орел чи серп з молотом, так, на обкладинці, чи, чи портрет Путіна, то більш-менш завуальована пропаганда, вона продовжує так само масово поширюватися. Гроші російський бізнес справно отримує за ці книжки. Ем, і, по суті, виходить абсолютно абсурдна ситуація, коли е, український парламент, українські видавці, українські книгорозповсюджувачі, українське суспільство в цілому, український уряд, який рекомендував президенту давно підписати цей закон, всі єдині, всі по сторону добра, можна сказати так, по сторону здорового глузду і захисту національних інтересів, а по інший бік знаходяться тільки Росія і президент України. Це абсолютно абсурдна ситуація. Я не знаю, хто і навіщо, ну, так підставляє президента, але така ситуація неприйнятна. І тому саме, оскільки і заклики українських видавців, і різних публічних осіб, і заклики українських юристів, які були до цього, вони поки що, на жаль, не дали ефекту, то я вирішив створити першу в своєму житті петицію і закликав людей її підписувати і підтримувати. І я хочу сказати, що ми бачимо на сьогодні про те, яка шалена є підтримка, тому що, як правило, петиції, які стосуються культури, питань, пов'язаних з культурою, вони не дуже, як правило, вони або провалюються, або дуже повільно збираються підписи. А зараз же ми бачимо, що за тиждень, ну, трошки більше, ніж за тиждень, так, зараз уже понад двадцять три тисячі голосів набрала ця петиція, тобто залишилося буквально там півтори тисячі підписів зібрати до двадцяти п'яти тисяч необхідних.
І ми бачимо, тобто, що люди активно підписуються, дуже багато відчувається підтримка, по-перше, серед українських інтелектуалів, письменників. Тобто найвідоміші українські письменники, такі як Оксана Забужко, як Андрій Курков, як Іван Малкович, ну багато-багато інших, закликали підтримати цю петицію. Видавці, провідні видавництва, починаючи від там А-ба-ба-га-ламага, видавництво Старого Лева, Ранок, ем, мережі видавничі, книгарня є, не видавничі, а книгорозповсюджувачі, книгарня є, там, книголенд і так далі. Всі підтримують, багато громадських діячів, політиків. Тому, звичайно, це люди бачать і також підтримують. Але абсурдна, звичайно, ситуація в тому, що ми повинні закликати президента виконати його прямий обов'язок. Це ненормально. Тому тут друга проблема в тому, що, в принципі, не може такого бути, щоб президент настільки прямо і відверто порушував Конституцію. Що написано в Конституції? Що у президента є п'ятнадцять днів, якщо парламентом ухвалений закон, для того, щоб його підписати або подати зауваження до нього, так зване вето застосувати. Хоча в даній ситу... ну, в даній ситуації я був би дуже здивований, якби могло бути якесь вето, зважаючи на той, на ту велику підготовчу роботу і той абсолютний консенсус, про який я говорив, в експертному середовищі, серед всіх органів влади. Але коли п'ятнадцять днів минуло, то для цього існує частина третя статті дев'яносто четвертої Конституції, і там прямо сказано, що коли цей строк минув, президент уже не може застосувати вето, він повинен тоді. Конституція пише буквально таке: такий закон, який поданий на підпис президенту і пройшло п'ятнадцять днів, такий закон вважається схваленим президентом і повинен бути підписаний і оприлюднений. Тобто все, що відбувається після спливу цих п'ятнадцяти днів, тобто приблизно з п'ятого там, чи шостого липня минулого року, це є незаконно, це є, по суті, перевищення повноважень президента, невиконання ним своїх безпосередніх обов'язків. І, звичайно, ми пишемо петиція, у нас немає мети, знаєте, сваритися з президентом, там, його, ну, там, носом тикати в якісь порушення, тому ми пишемо в петиції, що ми розуміємо його зайнятість, ми розуміємо його зайнятість війною, дипломатією, питаннями оборони країни. Але не може бути така ситуація, коли суспільство, галузь видавнича, там, всі, ну, всі від починаючи читачів українських і закінчуючи там українським урядом, всі за, і лише Росія і президент проти. Причому президент для цього, щоб бути по один бік з Росією, порушує Конституцію. Це абсолютний абсурд. Тому ми закликаємо президента зробити цей історичний крок. Ми переконані, що незважаючи на таке зволікання, навіть зараз цей підпис під законом, він буде надзвичайно позитивно сприйнятий в всій книжковій спільноті України і, безумовно, піде в плюс як самому президенту, так і, звичайно, українській державі, і українському культурній індустрії і нашій національній безпеці.
Пане Тарасе, але бачимо, що ось така практика.
Я вас не чую.
Пане Тарасе, чи зараз чуєте нас? Чи чуєте нас, пане Тарасе? Та, можливо, треба перенабрати нашого гостя, що, ну, на жаль, зник зв'язок, але...
Так, зараз чую.
А, вже чуєте. Пане Тарасе, хотів вам, вас...
Зараз чую.
Так, так, добре, я теж вас чую. Пане Тарасе, отож, хотів сказати про те, що ось ця практика, що під...
Я чую, але в мене таке враження, що дуже велике відставання, секунд п'ятнадцять.
То, можливо, колеги, давайте перенаберемо пана Тараса і продовжимо спілкуватися за декілька митей. Я, я ще раз нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язок вийшов Тарас Шамайда, координатор руху «Простір свободи», а також автор петиції із вимогою, точніше закликом до президента України про підписання закону про заборону ввезення і розповсюдження видавничої продукції держави-агресора. Чи зараз чуєте, пане Тарасе?
Ви є?
Так?
Я бачу, що є зв'язок, але я не чую, не бачу студії.
Та, на жаль, чомусь виникли проблеми у нас. Спробуємо ще раз зв'язатися з нашим гостем. Ну і стосовно теми, про яку ми говоримо, про те, що ще в липні минулого року конституційною більшістю Верховна Рада, народні депутати прийняли закон номер двадцять три нуль дев'ять дев'ять про заборону ввезення і розповсюдження видавничої продукції держави-агресора з Республіки Білорусь, а також з тимчасово окупованих територій України. І протягом ось цих десяти місяців, на жаль, президент Зеленський так і не підписав цей закон, хоча дійсно, як наголосив пан Тарас, він вже вважається таким, що якраз набув чинності, попри відсутність якраз підпису президента, ну але така, на жаль, практика з, з боку президента досить поширена. Схожа ситуація склалася довкола і підписання указу щодо нагородження лауреатів Шевченківської премії дві тисячі двадцять третього року. Пригадуєте, мабуть, скандал стосовно того, що дев'ятого березня так президент і не оголосив, і не підписав цей указ. Всі чекали двадцять другого травня, день перепоховання Тараса Шевченка, і що цей указ буде підписаний, але, на жаль, знову ж таки, замість підписання указу про нагородження лауреатів з'явилася інформація про призначення президентом нового голови Шевченківського комітету Євгена Нищука. І таким чином, ось знову ж таки, ситуація із лауреатами залишається в підвішеному стані, так само, як і з законом двадцять три нуль дев'ять щодо заборони ввезення розповсюдження видавничої продукції з ер еф, ер бе, а також з ТОТ. Ну, дійсно, важко зрозуміти позицію президента, адже вже десять місяців як цей закон був прийнятий, чому він досі не підписаний. Пам'ятаємо неодноразові заклики дійсно відомих людей, і культурних діячів, письменників, видавців із закликом підписати цей закон, адже таким чином ми захистимо свою видавничу діяльність, книговидавництво, книгорозповсюдження від літератури з країни-агресорки, а також з її сателіта Республіки Білорусі, а також із тимчасово окупованих територій України. Ну, але поки що не зрозуміло, чому така позиція і чому президент затягує підписанням, рік триває. Ну і петиція, про яку ми вже спілкувалися, на даний момент бачимо, що дійсно люди підписують, можна сказати, щохвилини додається голос. На даний момент вже двадцять три тисячі шістсот вісімдесят сім людей проголосували, ще хоча триває збір і залишилося ще вісімдесят два дні до закінчення збору. Тобто можна сказати, що буквально дійсно за тиждень було зібрано необхідну кількість голосів, хоча ще треба зібрати близько тисячі. Так, пане Тарасе, я сподіваюся, зараз ви нас чуєте?
Так, я вас чую, бачу.
О, так, супер.
Сподіваюся, ви мене теж.
Так, так, чуємо. Отож, хочу повернутися до цієї практики президента не підписувати закони або ж укази. Схожа ситуація склалася довкола Шевченківської премії. Там теж всі чекали на дев'яте березня, згодом на двадцять друге травня, а натомість так ми і не почули про підписання указу президента про нагородження лауреатів Шевченківської премії. Як ви можете прокоментувати ось таку практику президента і не підписувати і не ветувати законів або указів президента?
Ну, що тут можна коментувати? Я думаю, що всі нормальні люди хочуть жити в правовій державі. Всі люди нормальні хочуть, щоб влада жила за законом, за правилами, за законом, і дотримувалась політичної культури, і е, щоб в країні панувало верховенство права. Це дуже важливо. Для України це не просто, ну, скажімо так, важливе якесь побажання, як для багатьох країн. Так? Для України це єдиний можливий шлях, тому що вільна Україна неможлива без свободи всередині країни. Тому що незалежна Україна – це Україна європейська, це Україна, яка інтегрується в Європейський Союз, в НАТО, і де панує демократія, де панує верховенство права. Тому от те, коли, навіть коли під, під приводом війни чи під будь-яким іншим приводом якоїсь доцільності, чи просто без пояснень, як от у випадку з цим книжковим законом, без жодних пояснень, просто президент не виконує своїх прямих обов'язків, так, то виходить, що це не просто порушує там верховенство права, що саме по собі погано, що не виконується Конституція, а по суті виходить, що в даному разі це і грає на руку ворога. Ворогу, який... Тому що видавнича продукція країни-агресора – це теж окупація, і це гроші, які йдуть в Росії, російському бізнесу, російській, значить, і державі. Тому з Шевченківською премією ситуація подібна, хоча це прямо регулюється Конституцією, але дивіться, є традиція, понад шістдесят років існує ця премія. Мінялися, був, була радянська Україна, в умовах якої дуже важко українська еліта культурна, ну, існувала і намагалася розвивати якісь видання, якусь літературу, так, і в тому числі дуже якісну літературу вдавалося розвивати. І Шевченківська премія була важливим атрибутом. Звичайно, нею нагороджувалися різні там пропагандисти, і всяке бувало, але загалом ця премія відігравала завжди, навіть в радянські часи, важливу роль, і тим більше вона відігравала важливу роль в роки незалежності України. І от за понад шістдесят років е, існування цієї премії ніхто, ні президент України, ні е, керівники держави, які були до запровадження ще посади президента в Україні, ніколи не дозволяли собі так поводитися з, з премією. Тобто був Шевченківський комітет, визначалося лауреат, і до дев'ятого березня виходив указ. Тепер, очевидно, деяким людям зриває дах настільки, що вони вважають, що вони самі, от скажімо, там президент чи якісь його оточення, я не знаю, вони вважають чому, що вони повинні вирішувати, які повинні номінації будь, кого нагороджувати, хто гідний, хто не гідний. Це ознаки, ну, такої узурпації влади, ознаки е, неправової держави, ознаки, ознаки того, що встановлюється якийсь режим, де якийсь цар чи вождь буде вирішувати, що в тих чи інших сферах життя робити. Це стосується багатьох сфер. У нас, якщо ми так подивимося, у нас вирішується вже, які телеканали будуть працювати. Я розумію, що повинні бути санкції там проти російських якихось засобів інформації чи проросійських, це зрозуміло, медведчуківських каналів там. Але ми знаємо, що три абсолютно демократичних, нормальних українських канали, їм перекрили мовлення, і попри там зауваження з боку там європейських інституцій, понад рік вони просто не можуть в мережі Т два вести мовлення. Без жодного документа ніхто не може кінців знайти, але ж всі розуміють, що це вказівка влади. Це, по суті, кримінальні такі злочинні дії, що тут казати. І, звичайно, Рано чи пізно це все буде розслідуватися, тому що навіть попри всі заслуги влади там, в обороні країни, в дипломатії і так далі, ну, не можуть е, протиправні дії, тим більше такі триваючі, вперті, довгий час триваючі протиправні дії залишатися безкарними. Так само, як і не підписання законів. Е, і Шевченківською премією е, в березні, коли почався цей скандал, так, коли Шевченківський комітет оприлюднив лауреатів, як це законодавство українське вимагає, оприлюднив перелік лауреатів, і вони подали проект указу президента. Президент натомість цей указ не видав. І були такі розмови, що, ну, мовляв, президент хоче видати указ не до дев'ятого березня, а до двадцять другого травня, дня виконання заповіту Шевченка. Що ми побачили двадцять другого травня? Взагалі ніякого указу немає. Призначається президентом новий голова комітету Шевченківського Євген Нищук, людина заслужена, людина-актор, голос Майдану. Але з того, що говорить Євген Нищук, після призначення все ж таки незрозуміло, яка доля цьогорічних лауреатів. Ну, тобто, як на мене, це все дуже негарно. Це дуже негарно, це не має нічого спільного з правом, з культурою і з демократією. Тобто, що має зробити президент? Він має в той проєкт указу, який йому подав той Шевченківський комітет, який був е- до цього, так, з тими лауреатами, які оприлюднені, прізвища яких відомі, їх вже всі привітали. Я навіть не торкаюся питання про те, що це тупо крадіжка грошей. Ну, тобто, людям просто не видали гроші, премія – це ж гроші ще, які вони, ну, вибороли в цьому конкурсі. Але тут, звичайно, більше проблема ось ця саме політична, культурна, моральна, так, що президент вирішив, що він як цар, як якийсь, я не знаю, начальник країни, може просто це зупинити і не видати цього указу. А просто призначити якогось нового, ну, шанованого, відомого, так, але голову комітету, який, очевидно, що повинен тепер? Прикрива-, прикривати ці всі його махінації, придумувати приводи, чому він не видав цей указ. Такого бути не може. Ну, тут, я думаю, що... І це повинно, розумієте, ставлення не повинно залежати від того, там, хто любить Зеленського, хто за кого голосував. Це питання про принципи, про якісь, ну, базові, елементарні речі, якими живе правова держава.
До сайту президента із петиціями.
Знову звука вашого не чути.
Так, не зрозуміло, чому така ситуація складається. Ну що ж, тоді будемо прощатися з нашим гостем. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам Тарас Шамайда.
А, добре, дивіться, просто велика затримка. Я буду просто тоді чекати.
Ага. Зрозуміло. То я ще хотів запитати стосовно петицій і того, що часто чуємо від активістів, які не можуть зареєструвати петиції, а з іншого боку, часто може таке траплятися, що не можна проголосувати за ту чи іншу петицію. Щодо вашої петиції теж була схожа ситуація. Як ви розцінюєте ось таку, ну, незрозумілу роботу сайту президента із петицій?
Так, ви абсолютно праві. В четвер, тобто це двадцять п'ятого травня, раптово ми виявили, що ніхто не може підписати нашу петицію. І далі ми виявили, що жодної взагалі петиції на сайті президента, з, з, як мінімум з обіду четверга, було неможливо підписати. Тобто це дуже дивна ситуація була, тому що, ну, програмісти кажуть, що якщо це якісь там технічні проблеми, то е, це може тривати там максимум кілька годин, але це тривало там півтори доби майже. Е, всі петиції висіли, жодна людина не могла авторизуватися, нічого не могла підписати. Е, і при тому, звичайно, це було прикро, тому що ми закликали багатьох людей, тисячі людей, очевидно, за ці там пару днів вони намагалися зайти, вони переходили за лінком, намагалися авторизуватися, і нічого в них не виходило. І якби це був просто технічний збій, ну тоді, очевидно, мало бути якесь оголошення, якесь вибачення, якесь пояснення. Тому ні мені, як автору петиції, не надійшло ніяких повідомлень ні на сайті петицій, ні коли ми поширювали дописи, там тегали Офіс президента, Міністерство цифрової трансформації, всіх, кого можливо, незважаючи на сотні поширень цих дописів, ніхто не відгукнувся. Тому це, безумовно, абсолютно хамська, ну, комунікація, тобто ігнорування людей, абсолютно, ну, дивні технічні речі. І на цьому тлі дуже важливо е, відзначити, що коли ми чуємо сьогодні голоси про те, що давайте ми вибори проводити будемо в інтернеті, знаєте, е, у нас немає зараз жодної країни в світі, яка проводить вибори в інтернеті, саме з тих причин, що їх неможливо захистити. Тут просто ми бачимо, тому що тут іменне голосування, ми бачимо, хто може зайти, людина бачить, що вона не може авторизуватися, так? І от ті люди, які не можуть забезпечити роботу сервісу петицій і навіть пояснити не можуть, що відбувається, вони нам розповідають, що ми будемо проводити вибори в інтернеті. Е, зрозуміло, що якщо ми будемо проводити вибори в інтернеті, то <coughs> переобрати жодну владу можна, е, не можна буде ніколи. Тобто, і ось такі речі ми будемо спостерігати. Тому, по-перше, тут кілька висновків, так, що є проблеми технічні, серйозні, і тому електронна демократія – це добре. Я прихильник якби різних електронних сервісів, але не треба їх, ну, абсолютизувати, значить, не треба вважати, що вони якісь бездоганні. І тим більше не можна допускати використання цих сервісів для серйозних речей, таких як вибори, референдуми, там, де дійсно громадяни повинні, ну, забезпечуватися свобода волевиявлення. І другий момент – це те, як, як відбувається комунікація з державою. Тобто, на жаль, комунікація у нас вибудовується по принципу все-таки недемократичної держави, все більше. Тобто є вождь, який, скажімо, віщає десь там. Це байдуже, чи віщає він там в кінохроніці, як в двадцятому сторіччі різні там диктатори це робили, так? Чи в телевізорі, чи там десь в інтернеті, чи якийсь марафон створюється, щоб віщати по всіх каналах. А є діалог. Це не є нормальний діалог, тобто повинна бути комунікація, звичайно, повинна бути реакція на такі речі, на, на звернення громадян. І, до речі, мені цікаво, я думаю, що там за день-два ми зберемося двадцять п'ять тисяч, і от що зробить президент? Це ж петиція е, не про те, що президент щось там до когось звернувся, там щось подумав, кудись порушив якесь питання.
Угу.
Це петиція про його персональне, е, ну не то, що він тут навіть вибору не має, його обов'язок взяти ручку і підписати закон. Якщо він сам цього не розуміє, без двадцяти п'яти тисяч е, нагадувань від своїх громадян. І от мені цікаво, що він буде робити. Тобто писати якусь, ну, там, словесну мішуру і не робити цього. Просто проігнорує петицію. Ви знаєте, що він же не тільки закони ігнорує, і петиції багато ігнорує.
Так.
Тому питання таке, це можна робити, знаєте, якийсь час і така створюється ілюзія безкарності, але насправді це накопичується, і люди, громадяни, вони, ну, поступово розуміють, що так бути не може. І коли ця проблема стає задавненою, задавненою, це створює вибухонебезпечну ситуацію в суспільстві. І ми це бачили. Ми, країна, яка пережила кілька революцій, і в тому числі революції з серйозними жертвами людськими, це саме тому відбувалося, тому що дехто вважав, що спираючись чи то на більшість, чи то на якісь можливості там, медійні і так далі, можна такі речі робити. А насправді треба жити за законом і треба з повагою ставитися до, не до того, щоб громадянам віщать щось, а до реальної комунікації, до зворотнього зв'язку з людьми. І тому залишається сподіватися, що здоровий глузд тут переможе. І... Бо проблема в чому? Проблема не тільки в тому, що це може потрясіння для держави привести, що громадяни, українці ніколи не, не будуть рабами, вони не будуть жити в країні, де до них не дослухаються. Тому що свобода – це частина нашої ідентичності. Тим більше в країні, яка скільки разів боролася за свободу і бореться зараз. А проблема в тому, що ці внутрішні конфлікти в Україні, вони, коли, скажімо, громадянам доведеться до якихось радикальних засобів вдаватися, якщо влада не чує, ну, не виконує закони вперто, ці конфлікти, вони будуть використані, безумовно, нашим ворогом, так, Росією. Тому до цього доводиться, ну, абсолютно не хотілося б доводити, і просто дуже дивно, що влада, скажімо, не розуміє цього, і навіть в таких от елементарних речах, ну, робить вигляд, що вона не чує, не бачить і не знає своїх обов'язків.
Дякуємо, пане Тарасе, за ці коментарі, за цю інформацію. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Тарас Шамайда, координатор руху «Простір свободи», а та автор петиції на сайті президента із закликом підписати закон про заборону ввезення і розповсюдження видавничої продукції із держави-агресорки, а також з ер бе та тимчасово окупованих територій України. Що ж, дійсно будемо сподіватися і чекати на те, коли набере петиція двадцять п'ять тисяч. Ну, нема сумнівів, що сьогодні-завтра будуть двадцять п'ять тисяч, і чекаємо на відповідь президента. Будемо сподіватися, що він не проігнорує відповідь на цю петицію, так як він зробив з цим законом чи з Шевченківською премією. Дякуємо вам, на все добре. Ви ще ще хотіли додати, та, пане Тарасе?
Я, я закликаю не тільки чекати, а якщо хтось раптом ще цю петицію не підписав, обов'язково це зробити. Буквально сьогодні зайти на сайт, і буквально на першій сторінці там ця петиція, яка стосується захисту українського культурного простору, і підписати цю петицію, долучитися до тих людей, які вимагають дотримуватися Конституції України і захищати наш культурно-інформаційний простір.
Та, ну, на дану секунду вже більше двадцяти трьох тисяч семисот підписів є, ще трішки і буде двадцять п'ять.
Дякую вам.
Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.